Ми вдячні Богу, що знову разом в сердець єднанні звучать слова. Хто любить Господа, хто любить Господа, разом співайте, пісня одна. Хто любить Господа, хто любить Господа, разом співайте, пісня одна. Колись ми з вами були чужими, тепер ми стали Його дітьми. Хто любить Господа, хто любить Господа, у білих одежах стрінемось ми. Хто любить Господа, хто любить Господа, в білих одежах стрінемось ми. Нас потішає Господнє слово, Ісус сказав, що знов прийде. Хто любить Господа, хто любить Господа, того Христос у небо візьме. Хто любить Господа, хто любить Господа, того Христос у небо візьме.
Там на Голгофі помер Ісус наш, звільнив Він смертю нас від гріха. Хто любить Господа, хто любить Господа, той нехай завжди славить Христа. Хто любить Господа, хто любить Господа, той нехай завжди славить Христа. Дорогі слухачі, дана християнська пісня має такі слова. Хто любить Господа, хто любить Господа, того Христос у небо візьме. І дійсно, Боже Слово навчає нас, що у вічне, благословенне, блаженне Боже Царство увійдуть лише ті люди, котрі під час свого земного життя щиро полюбили Господа. А як нам перевірити себе, чи дійсно ми любимо живого Бога? Відповідь на це запитання ми знаходимо у Євангелії від Івана чотирнадцять, двадцять три, двадцять чотири, де так говорить Господь Ісус Христос. Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, тобто виконуватиме. І Отець мій Небесний полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. А хто не любить мене, той не береже, тобто не виконує моїх слів. Дорогі друзі, виконувати Христове Слово означає виконувати Господнє Слово, яке записане у Новому Заповіті.
Отже, людиною, яка любить Господа, є лише та людина, яка зробила новий заповіт своєю настільною книгою, яку вона особисто щоденно уважно читає, вивчає, слухає, досліджує і виконує. А людиною, яка не любить Господа, є людина, яка не читає, не слухає і не виконує новий заповіт. Любий друже і дорога подруго, Євангелія говорить нам про те, що Господь Ісус Христос по своїй великій любові залишив славу неба і, воплотившись в людське тіло, зійшов на землю і пішов на страшні голгофські страждання заради того, щоби ми, полюбивши Господа, отримали прощення всіх своїх гріхів, звільнення від усіх гріховних залежностей, Боже благословіння на землі, вхід в вічне, небесне, Боже Царство і спасіння від вічних мук у вічному вогняному озері у вічності. Дорогий слухачу, люба слухачко, Господь Ісус Христос достойний того, щоби ми полюбили Його так, як написано у Євангелії від Матвія двадцять два, тридцять сім, а саме: полюбили Господа всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. І завжди пам'ятаймо наступне. Ми любимо Господа рівно настільки, наскільки ми любимо читати, вивчати і виконувати Боже Слово. Тому давайте будемо щодня виділяти якісний час для особистого читання, дослідження і виконання Нового Заповіту, бо це є доказ істинної, а не фальшивої любові до Господа. Слава Ісусу Христу!